Доброго дня! Сьогодні ми будемо подорожувати на захід України, а саме до Карпат, до реабілітаційного центру бурого ведмедя «Синевир». Цей центр бурого медведя «Синевир» є унікальним та першим в Україні притулком для цього виду тварин. Розмістився він посеред мальовничої природи національного парку «Синевир» і знаходиться недалеко від високогірного одноіменного озера та водоспаду Шипіт. Цей центр був створений в 2011 році. Його площа 12 гектар. Тут природа та кліматичні умови повністю відповідають тим умовам проживання, в яких мають потребу бурі ведмеді. Зокрема, ділянка центру включає мішані ліси, водойми та водоспади. А з метою безпеки ще й огородження триметровим сітчастим парканом та електропастухом. Тут проходять реабілітацію тварини, які зазнали жорстокого поводження від людей, а також постраждали від стихійних лих природного характеру. Цікаво, що після прибуття у центр реабілітації «Синевир» ведмеді деякий час мешкають у вольєрах та ретельно оглядаються лікарями. Потім їх пускають в природне середовище, де є практично усе необхідне для повноцінного життя клишоногих. Зручні берлоги, штучні озера, спеціальні конструкції для ігор та поля з черницею, ожиною, малиною. На сьогодні ведмежий центр «Синевир» став справжнім домом для ведмежат. А я вам пропоную переглянути відеоролик про цей центр. Гарного вам перегляду! До побачення! До нових зустрічей!
Більше 5 тисяч туристів відвідали реабілітаційний центр для бурих ведмедів за останній рік, хоча заробили тут скромні 110 тисяч гривень. Гроші витрачають на догляд за клишоногими і вже розпочинають новий літній сезон. Кількість відвідувачів у теплі місяці збільшується щонайменше вдвічі, а самі тварини стають більш активними.
15-річний Веня грається та з задоволенням ласує солодким. Сьогодні він щасливий, здоровий ведмідь, але потрапив до реабілітаційного центру «Синевир» зовсім маленьким і майже бездоглядним. Його забрали з жахливих умов цирку, де маля змушували танцювати під музику на розпеченому металі. Реабілітаційний центр в самому серці Карпат став порятунком уже для 25 тварин, таких же замучених людьми, як Веня. Це друзі Вені, ведмеді Потап і Роза. Працівники розповідають, кожна тварина має свій характер, але уживаються вкупі добре. Разом граються, купаються в спеціально облаштованому басейні, живуть у барлогах. Їх раціон дуже різноманітний. Клишоногі їдять яблука, моркву, хліб, рибу. Усього на день кожен з'їдає близько 15 кілограмів. Унікальне місце і для туристів. Тут вони можуть побачити цих великих диких тварин у фактично природньому середовищі і навіть привезти смаколики. Групи сюди приїздять майже щодня. Близько 200 бурих ведмедів. Багато з них досі залишаються розвагою для людей у цирках та зоопарках. Якщо тварин не рятувати від жорстокого поводження та браконьєрства, кажуть зоологи, Синевирський реабілітаційний центр залишиться єдиним середовищем існування цих великих звірів.